Доброго ранку, ми з України. І ми з вами продовжуємо магічити в ранкових ефірах. Сьогодні вже вже сорок восьмий від початку цього року. Магія ранку, крок до перемоги – це ефір, який я веду вже четвертий рік поспіль. Тобто міняється тільки друга, друга частина назви. Да, Магія ранку стає, залишається стабільною. А чому я люблю ці ефіри? Тому що вони, а, особисто надихають мене, б, друге, вони допомагають нагадати вам про те, що важливо першу годину після того, як прокинулися, приділити собі, щоб день був максимально класним і комфортним навіть під час війни. Звати мене Альона Щербюк, і ми зараз з вами віщаємо на моїй особистій сторінці, на бізнес, не на бізнес-сторінці, на YouTube-каналі, і вже сім років поспіль я займаюся тим, що допомагаю людям просуватися в інтернеті. За останні півтора року війни разом з моїм бізнес-партнером Тетяною Курганською запустили, мені здається, вже близько вісімдесяти проєктів, завдяки яким більше тисячі людей повернулися до життя і почали відновлювати свою онлайн-діяльність в інтернеті. І я цим дуже-дуже пишаюсь. Це такий був невеличкий спіч, поки ви збираєтесь. Оксаночка Ільницька, привіт, привіт, Яніна Тіщенко, привіт, Анечка Волочай, рада бачити. Отже, поїхали. Що ми робимо з вами спочатку? Ми заміряємо рівень енергії і стресу. Для чого? Для того, щоб відчути себе, відчути своє тіло. Чао, <laughs> чао, hello, привіт, мій партнер по вивченню італійської мови, Прометей англійської, привіт, тобі, Олена Саділо. Отже, уявляємо своє тіло як е, телефон. Да, і коли наш телефон на сто відсотків заряджений, ми робимо все, що тільки можна. Коли в нас там двадцять відсотків, він моргає, що терміново шукай, як той тамагочі, да, шукай підзарядочку. Можете навіть прикрити очі і запитати себе, наскільки в мене сьогодні зарядка. У мене сьогодні на дев'яносто п'ять, чесно вам скажу, бо я так сьогодні гарно попрацювала, зробила зарядочку. Е, і якщо ваша зарядка вашого телефона менше сорока, з цим треба щось терміново робити. Терапія, відновлення, масажі, а краще це все докупи. Тому що коли ми, наша енергія сорок і менше, ми знаходимося в стані стресу. Ми не, ну, не то, що там про потік якийсь ідей можна говорити, ми на грані виживання. Тому ідея не моя, Катерина Кальченко, але вона мені дуже відгукується. І другий пункт, ми з вами заміряємо рівень стресу за десятибальною шкалою, де десять я не можу нічого робити, мені погано, мені дурно. І один, я розумію, що війна, але я продовжую працювати. Я вже бачу ваші цифри, зараз їх прочитаю. Якщо ваша, ваш стрес більше п'яти, п'ять і більше, так само, як і енергія, да, сорок і менше, з цим треба щось робити. Це те, що забирає у вас сили. Отже, Яніна Тіщенко, стрес три, енергія вісімдесят, Олена Сиділо сімдесят один, Галина Ордеха шістдесят п'ять три.
Наступний пункт, ми зараз з вами ділимося нашими. Світланочка, добрий ранок, вісімдесят п'ять вісім, Оксана Ільницька, напиши мені в особисті, що там за вісім і як я можу тобі допомогти, бо стрес на вісім – це прям дуже-дуже. Е, ранкові ритуали, що ви для себе сьогодні встигли зробити? Я завдяки нашому челенджу сто кроків до себе, хто в челенджі сьогодні вже п'ятдесят восьмий день, я вже дійшла до того, що я десь десять останніх днів, можливо вісім, роблю руханку п'ятнадцять хвилин. І це прям, чесно, зовсім інші відчуття в тілі, коли це одна, дві, три хвилини. Мрію, що колись в мене буде півгодини руханки зранку. Це прям, знаєте, коли ти відчуваєш, коли ти і ручки попрацював, і, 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 і прес попрацював, і, і в планочці постояв. Прям дуже пишаюся. Можливо, це найбільше досягнення за челендж для мене. Тому якщо ваша руханка поки що десь там спить, то я вас надихаю до неї повернутися. Так, Світлана, а, вісім, <laughs> все, вісімдесят п'ять два, все добре. Світлана Січкар, сімдесят один, прекрасно. Що було? Водичка на ще серце, руханка, привела себе до ладу, прям навіть, вибачте, за інтимні подробності, навіть масочку для волосся встигла зробити, і це, ну, це взагалі не про мене, тому що мені від Бога далося генетично класне волосся, і знаєте, я таке, ну, як воно волосся класне, то чого з ним працювати. Але е, чим старша машина, <laughs> да, тим більше для неї треба догляду, тому е, якісь моменти в моє, моє життя приходять, і мені це подобається. Е, Власне, провели молитву, я поснідала, тому що всі мої ще дрихнуть, і не знаю, можливо, я, знаєте, ставила собі колись там такі плани, як автор книги «Чудовий ранок», там, щоб було шість, шість, шість рятувальних кіл, там і читати, не встигаю я, але я собі <coughs> ставлю галочку, що вода наче серце, руханка і молитва – це прям під час війни дуже круто. Яніна пише, на прогулянка з зефіркою, кава, душ та магія ранку з тобою. Дякую. Як казав Льоня Ніколаєв, сьогодні його немає, це вже не магія ранку, магія Щербюк, і навіть вручив мені подарунок на його тренерському курсі. Вода Спартейшн, зварила розсольник, не знаю, як українською. Ага, сніданок приготувала хлопців, які ремонтують дах. Італійська молитва. Прекрасно. Класне волосся треба зберігати. Привіт, Юлічка. Так, ну що, це був наступний пункт. І з нас з вами емоція, нас чекає емоція, яку я відчуваю, емоція або стан, яку я проживаю зараз. І нагадую, що вона може бути у вас не на поверхні. Тобто я така, ух, двіжух, двіжуха така, все класно, ранок я витягаю, у мене там злість. Да, я думаю, про що це злість? Про те, що вчора я тільки лягла спати, у мене такий був гарний сон, почалася тривога і все, я на півтори години вискочила, да, злість на ворога. Тому, кому треба емоція, пишете мені в коментарях. Можна потім нічого не писати, але запитати, як ця емоція про мене, що я хочу з цим Ой, що я хочу з цим зробити. Отже, поїхали. Олена Сиділо, емоція, підозрілість. Підозрілість.
Яніна Тіщенко, в тебе якийсь страх. Оксаночка Ільницька, в тебе а, рефлексуєш ти сьогодні, щось згадуєш, можливо, приємне. Тетяна Щербак, у вас якийсь жах. А, Юлія Толстоногова, в тебе ентузіазм. Анечка Волочай, в тебе насолода. Галина Ардеха, у вас комфорт, емоція або стан. І Світлана Січкар, у вас дружелюбність. Не знаю, чи це правильно українська мова, ну, як я в картках. Як мило підозрілість, підозрюю, <laughs> що я на вірному шляху. І це прекрасно. Так, Альона Щербюк зараз теж себе витягне. Гордощі. Ну, правда, я, я горжусь, тут трішки неправильно перекладено, але український варіант мені подобається. Гордощі. Я горжуся, пишаюся собою, що я роблю руханку по п'ятнадцять хвилин. Прям мене пре, чесно. Так, добре. Що я вам сьогодні приготувала? Невеликий сьогодні буде ефір. Я вам пропоную сьогодні нагадати собі про топ три події літа. <coughs> До кінця літа в нас залишилось там, скільки в нас? двадцять друге, тридцять один день, Боже, дай Бог пам'яті, скільки це в нас залишилося днів. дев'ять днів до кінця літа, да? І от три події, які одразу вам приходять в голову. Ну, в мене це вісімнадцятиріччя сина, в мене це поїздка з Тетяною Курганською, проводили ми корпоративний тренінг в Полтаві, а, і в мене це поїздка «Більше життя» в Східницю. Є, правда, що відпочинок в Сатаневі. Коротше, дві з них пов'язані з поїздками. Да? Тобто я прям чітко відмічаю, що мені треба десь, десь поїхати. Це те, що надає мені сили, це те, що надає мені е, наснаги. І м, проаналізувати кожну подію, що ви зробили, щоб вона сталася, ця подія, да? І що ви можете зробити, щоб притягнути такі схожі три топ-події у, а, в, ну, у вересні. Тобто весілля, річниця весілля дітей Галина вже не притягне, да, але, можливо, щось зробить там для себе, не знаю. Мені прийшла така ідея, що ну, чого ми чекаємо, поки будуть топ-події, ми ж можемо їх якось запланувати, ми можемо їх якось притягнути. Ну, я просто така рожева поні, я в це вірю, що все одно, якщо, ну, наші дії, вони дуже багато роблять для того, щоб, щоб змінити свою реальність. Добрий ранок, Оксана. Поделитесь, как вернуться в свою жизнь. Чтение ничего не могу сделать, понимаю, что мне этого не хватает. Світлана, в мене дуже просто, я ділюся з цим від початку війни. В мене це молитва, в мене це терапія, коли мене виносить. Да? Стосовно читання, підрахувала, я за цей рік прочитала п'ятнадцять книжок, за цей рік, двадцять третій рік. З них тільки одна по бізнесу, всі інші про кохання. Про таке дурне, таке, знаєте, книжка на один день, можливо, але це те, що дає хеппі-енд, це те, що дає... І фільми я дивлюся тільки з хеппі-ендами, я не дивлюся там якісь, якщо це на реальних подіях, то там має бути хеппі-енд. Тому що я розумію, ті новини, які я читаю, мені вони і так забирають мої, виносять мене емоційно, тому мені треба щось таке. Да? А, якщо ви самі не можете, друзі, всім, не тільки зараз до Світлани кажу, якщо ви самі не можете повернутися до життя, вам треба, ну, вам потрібна терапія, психолог. А якщо можете десь, знову ж таки, та, якщо мене надихає, це якісь поїздки, можливо, десь недалеко. Тому що там нас зараз запросили, наприклад, за кордон з Тетяною, але я розумію, що не там і проживання, все безкоштовно, да, але я розумію, що я не готова поїхати. Ну, просто я морально не готова, і ще й тому, що там треба їхати там на автобусі, довгий період там стояти на кордоні і, ну, коротше, да, але я можу десь поїхати по території України, там, ту саму Східницю, там, де більш-менш безпечно. Світланочка, не знаю, чи я вас надихнула, ми зараз будемо говорити про те, як мотивувати себе на досягнення цілі, можливо, там ви ще щось для себе знайдете. Так, створила гру тренінг, поїздка в Кам'янець, челендж сто кроків до себе, що робила? Щоденні кроки, комфортне планування, підтримка партнерів. Так, випускний молодшого, випускний старшого, час родини, можу притягувати свята в своє життя. І прекрасно, зробити своє життя святом, наскільки це можливо. У мене є а, знайома, вона в нас в челенджі, Віталія Пучкова, вона одесит, але виїхала з дітьми, вона в, в Бельгію. І це людина, ну це Аня Волочай про те, що ти можеш притягувати свято в своє життя. І ця людина, я бачила, як вона організовувала, вона психотерапевт, щоб ви розуміли, вона періодично ділилася, як у них виглядає там їхня кімната, як вони накривають на стіл. І це шедеври. От просто те, що вона творить, я кажу, ну випусти якусь книжку, ну щось зроби. Там кожний сніданок у неї там щось, якась травичка, там не то, що там Щербюк на ходу поїла, да, я себе теж перевожу вже в інший, в інший формат, не їсти там на ходу, нікуди не бігти. Але це просто наскільки красива ця подача. І от вона поїхала в Бельгію, да, їй там приютила родина, допомогли. Вони зняли на рік вже будинок, тому що там вже припинилися витрати. Вони минулого року зробили ремонт, там перефарбували стіни, і вони фарбують зараз. Я пишу: Віталія, а що ти робиш? Вона каже, ну ми ж змінили за цей рік, я хочу зараз пофарбувати стіни, вони щось там обустраюють. Я дивлюся знову її цей робочий кабінет, її робоче місце, я радію за неї, що вона може навіть в іншій країні, не знаючи до кінця мови, вона може створити для себе такий оазис, да, оазу, не знаю, як правильно українською. Тому, Аня, ти притягуєш для себе свята, це круто. А для тих, хто доєднується, ще раз кажу, да, подумайте три топ-події літа, і як я хочу, що я в них навчилася, як я хочу зробити, які будуть три, то, три топ-події в мене е, осінню. І наступне питання. Вчора в мене була онлайн-кава з моєю золотою клієнткою. Е, є такі періодично в мене бажання поспілкуватися, просто допомогти, це, це безкоштовно. Для тих, хто, ну, ця клієнтка з нами вже останню майже рік в наших програмах, і мені просто захотілося почути її не, не на загал, да, а тет-а-тет. І було таке питання від неї, як змотивувати себе на досягнення цілі.
Якщо комусь цікаво, поставте одиничку, я зараз поділюся, що було в мене. А пару днів назад я пішла на такий невеличкий інтенсив до Світлани Малежик «Грошова енергія». І вона там, я слухаю, значить, вона задає питання, наскільки вас мотивує ваша ціль? І я розумію, що моя ціль про щомісячний дохід, вона мотивує мене на два з десяти. А якщо нас мотивує ціль менша, ніж на сім за десятибальною шкалою, там немає енергії нашої. І я сижу, думаю, о, Щербюк, приїхали, да? Тобто тебе не мотивують гроші, ну вони мене завжди не на першому місці. Да? І я думаю, так, а що ж, як же з цим всім взлетіть? І я розумію, що мене мотивує зовсім інший напрямок. Я дуже хочу поїхати на відпочинок у вересні, зібрати групу жінок, як ми їздили в Східницю. Можливо, це буде не Східниця, щось інше, провести нову гру, яку я продумала, і не знаю, чи я встигну її надрукувати. І оцей двіж, три, три дні з групою, да, і два дня там, і мене це мотивує більше, ніж дохід щомісячний. Чому я це говорю? Подумайте про ваші цілі. Якщо вони у вас прописані, до речі, в кого прописані цілі на цей місяць, поставте плюсики. В кого не прописані, подумайте, як, як ви досягаєте своїх цілей, якщо вони у вас не прописані, не деталізовані. Да? Тобто те, що в нас в голові крутиться, воно там сьогодні воно крутиться, завтра полетіло кудись в іншу сторону. Тому <clears throat> нагадую, що цілі важливо прописувати навіть під час війни, особливо, я би сказала, під час війни. Да, життя вносить корективи, але, е, але коли, як казала моя бабуся до дідуся, Міша, давай сідать планувати, да, та, що, та, що прожила війну. Тому плани мають бути. Далі, наскільки вона вас мотивує, ця ціль. І третє, до чого ми прийшли, в неї ціль була по бізнесу. Я їй кажу, ви знаєте, мені здається, що ви, а що, ні в кого плюсиків немає, ні в кого немає прописаних цілей, чи що? Це тільки Щербюк там ставить собі, прописує, прописує цілі по чотирьох сферах. Прикольно. І я їй кажу, слухайте, ви ж виросли з тих штанців. Ну, от по бізнесу ви прям виросли з цих штанців, це відчувається. Коли ми самі з собою там варимося в голові, ми не відчуваємо те, що ми ростемо. Вона така сидить на мене, каже, ви знаєте, я відчуваю, що я дійсно виросла. Тому, щоб змотивувати себе на досягнення цілей, поставте собі якусь ціль з викликом. Як би це смішно не звучало, вибачте, під час війни у нас тут виклики щоденні, да, там то, то, то ракета, то, то ще, ще щось, да, а тут ще Щербюк вам виклик пропонує. І ми для неї прописали цей виклик. Вона каже, ви знаєте, я дивлюся в цю сторону, але я боюся, а можливо, люди не прийдуть, а можливо, в мене нічого не вийде, а можливо, да, і, і все інше. Друзі, ми живемо під час війни, і, і те, що ми з вами прожили, я думаю, що в кожного там десь ракета близько пролетіла, і, і, і ви там десь дитину свою прикривали, і за ці півтора року, да, ну, як казала моя одна клієнтка, мені немає часу боятися. Тому спробуйте поставити собі ціль з викликом, можливо, вона вас змотивує на дії. Ну, от для мене зараз виклик Іти працювати в корпоративний напрямок, тому що в мене в голові завжди було, що бізнес – це такі, знаєте, такі добрий день, такі, да, якщо хто був на фестивалях, ви пам'ятаєте, о, привіт, ми обіймаємося, ми такі рожеві поні. А бізнес для мене був завжди такий там упал і отжався. І зараз для мене це виклик. Виклик такий, ну, серйозний, да, і я зараз запустила свій, поки що не пишу, для, не пишу публічно, не готова, да, я запустила особистий челендж там по вивченню LinkedIn, е, не знаю, там хочу на сто днів, тому що я розумію, що корпоративні замовники е, знаходяться там, не на Фейсбуці, не в Інстаграм. І це ціль з викликом, я не знаю, що з цього вийде, да, але сидіти на дупі рівно і, і нити, ну, якби це теж не варіант. Е, якщо я вас надихнула, змотивувала на нову ціль, поставте п'ятірочку. Я з вами. Ти в корпоративний тренінг чи куди ти? Чи ти в LinkedIn з нами? <coughs> Так, власне, наступний пункт сьогоднішнього ефіру – це що ви сьогодні продаєте. Що ви сьогодні продаєте? Я сьогодні продаю, у нас вчора відкрила Таня передпродаж на нову колоду «Більше життя». Вона зараз пішла в друк, акційна ціна п'ятсот п'ятдесят гривень, потім буде шістсот дев'яносто. Теж такий невеличкий формат, да, тобто буде сорок карток, сорок дієслів, сорок фраз. Більше життя, якщо вам хочеться додати більше життя, welcome, пишіть «хочу колоду». Так, п'ять, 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 надихнула, прекрасно. Пишемо, пишемо, що ви сьогодні продаєте. До речі, на минулому нічого не продаю, і прекрасно. Я, до речі, Ніночка, кожного разу, коли бачу твої сторіс, радію за твоїх дітей, які в тебе там малюють. Так, прописувати цілі з Максимова Наталя. Я так розумію, що ви там подружки між собою. Розбір раціону від дієтолога. Хочу колоду. Прекрасно, Галина, ви перша на черзі. Е, до речі, минулого разу в, прямо в ефірі у Оксани Ільницької, коли вона написала, що продаю консультацію дієтолога, да, про те, що їсти, щоб не було акне, я сподіваюся, що клієнтка до Оксани дійшла. Тому пишемо в коментарях, що ви продаєте сьогодні, я це озвучу. Я продаю крутий курс нейропсихологія в логопедії, продаю колоду «Кішка всередині нас». Угу. Пишемо, у нас п'ятнадцять чоловік в ефірі і а, хочу колоду. Прекрасно, Аня, напишу тобі. Угу. Так, who else? Хто ще? Хто ще пише, що він сьогодні продає? Якщо нічого, так і пишете, не продаю, відпочиваю. Продаю свої солодкі майстер-класи індивідуальні. Угу. Галиночка, вони ж у вас вживу, правильно, у файному місті Тернопіль? Чи вони якось їх можна онлайн, просто щоб люди розуміли, що там таке за солодкі майстер-класи? Отже, ви дописуєте, а в нас кожен, хто прийшов, зараз у нас двадцять учасників в ефірі. Кожен, хто прийшов, отримає індивідуальну підказку з колоди «Нові часи, нові можливості».
Відповідь на питання, який крок до перемоги мені варто сьогодні зробити, щоб день був насичений, класний, прохолодний, да, ну такий драйвовий. Так, не продаю, пише Світлана Січкар, рекомендую майстер-класи Галини Ордехи і онлайн теж, так. Тетяна Щербак пише, схема машинної вишивки, вишивки, дитячі чоловічі шопери. Я консультант по збалансованому харчуванню, проводжу індивідуальні консультації. Ульяночка, привіт. А хто курс по нейропсихології продає? Ні, там не нейропсихологія, там нейропсихологія е, в логопедії. Аня Волочай, нейропсихологія в логопедії. Е, чекаю цуценят голденят, майбутніх е, каністерапевтів, продаю бронювання на них. Боже, я навіть такого не знала. Наталочка, прям подивлюся, що це за такі голденята. Добре, друзі, отже, я зараз витягаю підказку, магічний крок. Якщо я вас не називаю, ви пишете мені, мені карту. Ну, от Тетяна Щербак уже пише, який крок. Таня, для вас підказка, магічний крок, який сьогодні варто зробити. Ольга Марченко, продаю косметику Mary Kay з індивідуальним підбором. Прекрасно, прекрасно. Ольга, для вас крок до перемоги. Для вас крок до перемоги. Так, там десять тем, вся нейропсихологія, а потім логопедії. Аня Волочай відповідає Світлані Січкар і Аня Волочай, твій крок до перемоги. Аня Волочай, твій крок до перемоги. Максимова Наталя, ваш крок до перемоги. Аліна Олійник, ваш крок до перемоги. Світлана Січкар. Друзі, а якщо ви дивитеся цей ефір пізніше вісім п'ятдесят один, то я вже не витягаю карту, я вже пішла займатися іншими справами. Галина Ордеха, ваш крок до перемоги. Тому приходьте, будь ласка, вівторок і четвер о восьмій тридцять в ефір. Так, що вам запропонувати? Каву з Прометеєм, підсвічу вам шлях пізнання іноземної мови. Олена Сиділо, тобі твоя підказка, твій крок. Аня Паращак, ваш крок до перемоги. Наталя Дуган, ваш крок до перемоги. Оксана Кузнєцова, ваш крок до перемоги. Яніна Тіщенко, якщо ти з нами, твій крок до перемоги. Оксана Ільницька, не пам'ятаю, що я тобі витягала, твій крок до перемоги. Так, кому ще не витягла, будь ласка, пишіть мені у Альона Щербюк. Зараз витягну собі крок до перемоги, до речі.
Ой, іди, Альона, і відпочивай, розслабся. Їдеш ти до мами, от у неї розслабся. І в нас є дієслово на сьогодні з вами. Турбуйся. Для мене це потурбуйся про себе однозначно, да? Турбуйся в першу чергу. І фраза, так отак, от, щоб було видно. Роби свою справу чесно з душею, і твоє до тебе прийде. І твоє до тебе прийде. Дякую, другий раз. Я думаю, що вже таку карту, мені здається, що я тебе витягувала. Бачиш, другий раз та сама карта, про що вона для тебе. А бухгалтерське супроводження та консультування продає Уляна у нас Антонюк. Уляночка, ваша карта, ваш крок до перемоги. Ось такий. Угу. Аліна пише: Олійник, нічого не продаю, купую тренінги, майстер-класи, курси, бо відчуваю, що час вкладати в себе, розвивати себе. І прекрасно. Друзі, на цьому в мене все. Ми з вами двадцять дві хвилини в ефірі. Ми сьогодні говорили про топ три події літа і про топ три події осені. Ми говорили з вами про планування продажів на сьогодні. Можливо, хтось захоче вже запланувати продажі на вересень. І ми з вами мотивували себе на досягнення цілей. Сподіваюся, що я вас сьогодні надихнула, трішки підпушила, додала енергії. І наступний раз я чекаю вас, сподіваюся, що все буде добре, у четвер о восьмій тридцять. Якщо ви ділитеся з цим ефіром у себе на сторінці, будь ласка, пишіть, чого його варто переглянути, да, двадцять три хвилини, чого варто переглянути. Щиро дякую за натхнення. Да, друзі, ще раз, хто не чув, продаємо нову колоду з Тетяною Курганською «Більше життя». Акційна ціна п'ятсот п'ятдесят гривень, потім буде шістсот дев'яносто, welcome, готові а, її забронювати для вас. Все, пока-пока і до нових зустрічей.